Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мені так сподобалося моє освітлення зараз вечірнє на столі, що я вирішила швиденько зняти вам відео сьогоднішні покупки з Аврори та Єви. Дуже класні мегазнахідки. Кому цікава така тема, то я запрошую вас до перегляду. Отже, давайте розпочну з Аврори, бо ми там спочатку зайшли. Бачила у дівчат ось такий спрей для розчісування волосся. Написано спрей-кондиціонер, незмивний. Дуже мені цікаво, з олією аргани 100 мл, лісова, наш український бренд, натуральна косметика. От, в такому класному рожевому пакуванні, не знаю, в порожніх пляшечках буде повний відгук, або ж я з вами поділюся десь в якомусь влозі попередньо. От. Так що цікаво мені, як він працює. Ну, справді таке класне <laughs> освітлення. Так, взяла ось такі два кремчики Уті-Путі. Також бачила дівчат, дуже рекламують їх. Це звичайні дитячі креми. Один іде заспокійливий з календулою і чередою. В таких в рожевому пакуванні було дуже багато в наявності. От, а ось цей був останній. Забрали, напевно, дуже популярний. Зволожуючий з екстрактом яблука, калини та протеїнами пшениці. Це, наскільки я тут змогла прочитати, виготовляє місто Дніпро, 75 мл об'єм. От, і взяла для донечки, і я також буду їх тестувати, тому що я всі засоби, які купую для донечки, я сама їх попередньо тестую. Тут заявлений гліцерин, пантенол та алантоїн в кожному. Тому досить бюджетні, їх ціна щось 40 гривень. Взяла такі милі, прям <laughs> таке миле оформлення, прям <laughs> залюбувалася, одним словом, я. От. Так що нехай буде, затестую. І також дуже класний засіб знайшла, це прям знахідка на літо. Минулого літа в нас такого не було. Цього я побачила просто в Аврорі і вирішила все ж таки взяти собі. Це вентилятор портативний акумуляторний. Ось тут це така інформація, кому цікаво. Ціна його 149 гривень, здається, якщо я не помиляюся. У нас в мене є чек. Я вам зараз скажу, бо ми ще тут різні такі дрібнички брали, які я вам вже не буду показувати. От, а чек, в чеку в мене Написано так, 149 гривень. Ось акумулятор 149 гривень. Давайте я вам, тут він був повністю заклеєно з обох сторін, тобто його ніхто до нас не відкривав. Ми вже просто тестували його, прийшли додому, дивилися, як це все виглядає. Правда, ще не під'єднувала його до цього акумулятора самого. Тут є така підставочка, тобто він може і стояти, USB кабель, тобто він підійде і для зарядки, його можна заряджати. І сам нам попав ось такий жовтенький, був ще в пакуночку, який я зараз заберу. Ось так він виглядає. На літо, я думаю, що це мега знахідка, особливо для наших маршруток. <laughs> Коли їдеш, дивіться, натискаємо. Це перша швидкість. Друга. Ой, так класно, прям освіжає. І третя. Ну, прям супер. Дуже гарно дує. <laughs> Ми дуже задоволені такою знахідкою. В маршрутці це буде саме те, що потрібно. Між іншим, тут що ще якась якби на батарейки є. Ага, це акумулятор сам. Ну все, село і місто називається. <laughs> Одним словом, акумулятор є, все є, засобом мега задоволена. Тут, між іншим, стієчка. Ось так, чи, напевно, ось так, як заряджати повинно. Тут є от роз'єм. Так що, якщо побачите в своїй Аврорі таку мега класну знахідку, то я вам її, звичайно, що можу рекомендувати. Так, далі поїдемо, ну, ясно, спецефекти, <laughs> поїдемо до Єви. Забігли ми в Єву, і я взяла, верніше, донечка для себе взяла ось такий блиск для вуст від LCF. Це в порівнянні недавня новиночка, він повністю запакований. Значить, хіба що з дозволу донечки вона зараз нам розпакує за кадром, а я вам буду показувати щось інше, щоб показати сводч. Але я думаю, що ви всі бачили, тут такий він ніжне, ніжне таке персикове сяяння має. От, ще взяли ось таку зубну пасту Elmex, вона зараз на акції у Єві. Це вже ми беремо не вперше. От, вона така нейтральна, не сильно м'ятна. От, і це донечка захотіла взяти таку, тому що у нас зараз стоїть Colgate в використанні. Вона каже, що їй занадто вона м'ятна. Вона хотіла більш ніжну, то вибрала ось таку Elmex. Так, взяла донечка собі ось таку бомбочку для ванни Ютера Native Спа-бомба. Зараз така спека, то приймаємо, донечка приймає ванни щовечора. Ну, нехай буде така цікава, кольорова для дитини. Ой, такий класний м'ячик. Так, давайте покажу вам свотч. Це з дозволу доці, бо я без неї. Мені написали в коментарях, що я занадто часто згадую свою донечку у відео. <laughs> Мені так смішно стало. Дівчат. Ну, а кого мені згадувати? <laughs> Ой, так, дивіться, який він такий приємний такий ароматик має. Ну, не нав'язливий, я думаю, швидко він буде вивітрюватись. Ну, так на руці він абсолютно прозорий, з легким таким якимось, не знаю, чи буде якийсь відтіночок, чи ні, але донечка хотіла максимально прозорий. От <clears throat> також я взяла для чоловіка дві пари шкарпеток, бренд Amigo в 29 розмірі, це на 44-45, хоча він в мене носить 30 розмір ноги, але ці шкарпетки мають властивість. Якщо їх попрати, особливо білий колір я перу в гарячій воді, якщо їх попрати, вони збігаються. Тому я стараюсь брати шкарпетки, ну, трошечки більші, бо одного разу я купила 27-й, от, і він настільки збігся, що тепер <laughs> я в них хожу, а вони йому замалі, настільки збіглися. От, тому взяла максимально великий, навіть якщо <laughs> попрати, то зараз літо, під якісь кросівки, то вони є різні. Ці йдуть коротші, ці йдуть довші. От. Взагалі-то дуже класний бренд, оцей Amigo я і собі брала, і донечка має з цього бренду шкарпеточки. І ми, в принципі, якістю дуже задоволені. Давайте так далі відкладу. Наступне, що взяла для себе, ось таку фарбу Капеллі у відтіночку 3.77, чорний шоколад. Взяла одну штучку, не знаю, вистачить мені чи не вистачить, буду розтягувати по всій довжині. Недовго буду тримати, беру вперше, але в дівчат також наших бачила. В принципі, кажуть, що класна фарба виготовляється в нас в Україні, це наш український виробник. Я ще дивилася на відтіночки, я так завжди беру 3.0, або якийсь там чорний шоколад, або гарячий шоколад, або щось там, коротше, все, що пов'язано з шоколадом, <laughs> то моє. От, так що теж вона тут не є запакована, але я думаю, що я тут розберуся. Тут входить сама фарба, так, окисник і навіть дві штучки бальзаму для волосся. Я ще ці дві штучки навіть можу <laughs> ділити, бо буває так, що мені їх забагато.
От, я маю надію, що я пофарбуюся і, можливо, навіть з вами в якомусь влозі знімемо якийсь коротенький з вами влог. Хоча влоги не так сильно дивляться, але знаєте що, я відео знімаю для себе, розповідаю про себе, про свої якісь мегакласні знахідки, тому кому цікаво, я вважаю, той буде дивитися. От, і ще один засіб взяла в Єві, ось такий донат. Це не засіб для миття посуду, це засіб для акрилових ванн, спрей для видалення вапна та іржі. Я коли побачила, що донат, я не бачила до цього ніде такого засобу, але цілий літр, що бренд Донат, той, що для миття посуду, <laughs> має ще засіб для ванни, я навіть не роздумуючи взяла. Між іншим, він зараз на акціях, і я собі щось так, знаєте, я так брала з впевненістю, що це має бути класний якийсь засіб. Ну, бо це ж українське, це має бути щось класне, бо засіб для посуду мені подобається. От, він зараз, цей донат, йде на акціях. Написано білосніжний ефект. Я все буду також тестувати, анті, якийсь лайм і ще щось там. Одним словом, не знаю, але мені прям от якась впевненість <laughs> в цьому засобі була присутня на момент покупки. Класний тут є, що такий банка тяжка, як буде розпилювати, не знаю. Також в порожнячках буде обов'язково повний відгук. От. Тому отакі на сьогодні в мене покупочки. Дякую вам всім за увагу. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних. І, між іншим, якщо ви пробували ось цей засіб, то напишіть мені, будь ласка, відгук, як він вам. А я вам ще раз всім дякую за перегляд. Всім па-па!